Сьогодні відзначається десята річниця створення Національної поліції України. Бути поліцейським – це сьогодні не лише служити закону, а й бути плечем для Збройних сил України, для сил оборони, бути партнером для місцевого самоврядування і бути надійним захистом для населення. Наші працівники несуть свою службу в зоні бойових дій, допомагають людям на деокупованих територіях і беруть участь у спільних операціях з силами самооборони. Я дякую кожному поліцейському за вірність присязі, стійкість і людяність.
Дякую вам від усіх мешканців Кам'янського району за вашу добросовісну роботу, за служіння людям. Хочу сказати, що від ваших дій дуже багато чого залежить, як і долі людей, і навіть життя.
Вітаю вас з професійним святом. Хочу подякувати вам за захист, за забезпечення спокою в нашому місті, за вашу небезпечну, але дуже важливу роботу. Вічна пам'ять тим поліцейським, які загинули, і бажаю, щоб кожен з вас повертався додому живим та неушкодженим.
Я в поліції вже досить давно, вісімнадцять років, була слідчим, була в превенції. Всі ці служби, вони направлені на одне, аби захищати права людей, які є основною цінністю в нашій державі. Хочу бути частиною цього шляху.
Перше завдання – це забезпечення безпеки громадян, громадського порядку, захист їх прав, свобод, законних інтересів. Допомагаємо людям. Кожен поліцейський сюди прийшов, щоб допомагати людям.